Міксер. Мікс Р. Міксер. Привіт, глядач!
Найкращий в світі! Тебе вітають смішні діти! Талановиті!
І відверті,
трішечки скромні.
І дуже вперті.
Невимушено і яскраво. Потеревеним веселково.
В ефірі Міксер.
Це чудово!
Привіт від всіх нас!
Гламур Мур.
Коли вирішую тести з англійської, ніколи не списую. Я завжди довіряю лише власним лічилкам. Едики-бедики їли вареники. Вгадую. Завжди. Майже. Майже завжди. Інколи. Напевне, все ж таки варто почати вчити англійську. Але це згодом, після кумедного ролика. Точно!
Фіолетово.
Я ніколи не маю жодного сумніву, що все завжди буде добре. Головне правило – ніколи не висовувати носа з-під ковдри. Перевірено на практиці.
Веселково!
Дівчаточка, у мене до вас всіх одне побажання. Я страшенно хочу потанцювати на весіллі. Будь ласочка, одружіться хто-небудь. А поки що мене відео потішить.
Знаю, знаю.
Ви знаєте, як працює двигун? От я, наприклад, добре знаю. Своїми словами, він працює так. Дж-бр-тр.
На сьомому небі.
Я не снідаю, адже я думаю про тебе. Я не обідаю, адже я думаю про тебе. Я не вечеряю, бо я думаю про тебе. Я не сплю, бо страшно їсти хочеться.
Кольорово!
Привіт, у вас уже була контрольна, а то я щось так хвилююся.
Так, вже написали.
І що, калькулятором дозволили користуватися?
Дозволяли.
Що, справді?
Та скільки завгодно.
А яка тема була?
Скасування кріпосного права.
You're in fashion. Fashion. You're in fashion. One, two, three, four. You're turning every head. They're really dropping dead. You're looking really mean. You really cause a scene.
Енергія життя.
Вчора тренуюсь, а мама стоїть збоку і все мене щось виправляє і каже, без кінця і краю. Я не витримав і кажу їй: мам, я сам все знаю. На що вона мені відповіла? Сину, поважай дорослих, адже ми умудрилися закінчити школу без всяких гуглів і вікіпедій. Довелося слухати. Абракадабра!
Ура! Сьогодні йду до цирку! Yes! Тому що я ж не можу не слухатися вчительку, а вона мені прямо сказала, що мені вже час подивитися на себе зі сторони. Тому я йду до цирку.
Точно в яблучко.
Мої шанувальники запитують мене, який мій улюблений журнал. Відповідь – «Красуня». Ще запитують, ким я хочу стати у майбутньому. Відповідь – красунею моделлю. І нарешті, вас цікавить, хто я за гороскопом? Ну що, не видно чи що? Я за гороскопом красуня. Дивіться моє круте відео.
І нарешті ми міксуємо.
You're in fashion. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion.
Ми вершки зібрали всі. В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет приколах.
Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне?
Програма наша Міксер створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе бувай.